Революція лише починається, так вважають місцеві громадські активісти та пересічні мешканці. Кажуть, відсторонення Віктора Януковича від президентства – це розчистка поля для наступних змін у державі. Треба боротися з тотальною корупцією, кримінальною злочинністю і непрозорою політикою.
Варто просто простих людей по два, по три, ну як вам сказати, представляти до тих же депутатів, які створюють зараз нову політику і нову владу. І то контролювати їх треба просто.
Якщо ми зараз не міняємо повністю політиків, були вони в опозиції, у владі і так далі, і так далі, то ми нічого не добилися. Ну, у нас не закінчило. У політиків революція вже, мабуть, закінчилась. У них вже почалися кулуарні домовленості, там ще щось, ще щось, ще щось. Вони ніяк не можуть зрозуміти, вони з самого початку не можуть зрозуміти, що робити з тими, хто не має вертикалі, тобто з простим народом.
Революція тільки починається. Ера безчинства на Україні закінчилася.
Тим часом в обласній раді кажуть, що анонсованого створення виконавчого комітету Народної ради на Прикарпатті не буде, адже в цьому органі вже немає потреби. Нагадаємо, туди мало на рівному представництві війти громадські активісти та депутати. Між тим, в кулуарах вже почалася боротьба за вакантне крісло голови ОДА. Першу відому йому кандидатуру озвучив Василь Попович.
У мене є одна інформація така з Києва, яку мені сказали, що це має бути бютівець, який був першим заступником Сича. От. Ну, я не знаю, наскільки вона перевірена, але це інформація, яка прийшла мені з Києва.
Тож для контролю за політичною ситуацією в країні, в регіоні загалом перед Білим будинком і далі залишається табір самооборони Майдану та правого сектору. Стоятимуть, кажуть, поки в державі не завершаться довгоочікувані і кардинальні зміни.